І от порвався рідний патрубок, розірвало його нафіг на dominator. Це нижній патрубок. От. Повністю, от бачите, розірвало його. І далі я покажу, що ми придумали. Дешево, практично і все працює. І от, у кого dominator, у кого Mercedes чотириста двадцять перший двигун, той зрозуміє, в принципі, що я хочу показати. От, той патрубок, він йшов ось звідси, де шов. І заводський одягався туди. Що ми зробили? Заводський патрубок, він ось по цей йшов. А ми купили в будівельному магазині кутник металевий на діаметром на шістдесят. Він коштує десь двадцять гривень, ми за нього віддали, дефіциту нема. Тобто, ну, дешево і працює. І ось ми прива-, ось оцей патруб, оцей кутничок ми приварили до цього патрубка рідного. Це метал, воно вариться легко. Тобто у нас кут туди, отак от. Зараз я покажу. Ось. І от, звичайно, ось навіть написано на шістдесят гумова трубка, коліно. Воно там стоїть, я не знаю, сто гривень чи плюс-мінус, я вже не пам'ятаю. Абсолютно на авторинку любому, я не знаю, в любому магазині автомобільному, мабуть, є ця, є це коліно. І хомути, тільки широкі хомути, ну, ми, принаймні ми широкі туди поставили, а сюди вже звичайний ось хомут. По-моєму, навіть це, не буду брехати, по-моєму, з КАМАЗа, а може і ні. Цей патрубок гумовий сам. От, і на, а це ми вже пофарбували в зелений ось, ну, щоб не, не ржавіло, і ну, якось так веселіше. Воно ніби як заводський. Я зараз спробую. Зараз я, да, спробую таку показати з цієї сторони, да. Оцей шов, ось. Це ми вже приварили полуавтоматом. І ось кутник туди пішов. І не знаю, видно вам, не видно, ну я стараюся так зняти, щоб видно було.
І ціна вопроса, ну ще я не знаю, ну двісті-триста гривень, це вже так, я беру з запасом. А заводський патрубок сюди нам в Україну возять, оцей патрубок нижній, він коштує десь в магазині три з половиною тисячі. Ну, я думаю, це дуже дорого для гумового патрубка. А беушний отакий коштує тисяча дев'ятсот, я знайшов на розборці. Ну, який смисл? тисяча дев'ятсот за старий гумовий патрубок, ну, по-моєму, це ну, круто вони беруть. О. Тому отак от. Зараз викручу цю, а ось я вже її викрутив, да, це щоб повітря виходило, і залью антифріз. Я отакий взяв антифріз Green Cool. Це німецький антифріз, зроблений в Білорусі. Хороший антифріз, це синій антифріз. Я раніше лив червоний, але сьогодні взяв синій. Він трошки дешевший. Я на двох каністрах зекономив десь сто тридцять гривень.